Україна – це Європа! Україна – це Європа!
Вже тиждень полтавці щодня о 17-й годині виходять на площу біля обласної державної адміністрації для того, аби висловити свою незгоду з рішенням влади про призупинення підписання угоди про асоціацію з ЄС. Серед мітингувальників усі – і старі, й малі, приходять люди і цілими родинами.
Раніше приходив, прийшов відстояти свою думку, що Україна має бути в Європі.
Вони хочуть вступити в Росію, але я не бачу того, що будуть зміни на краще. Якщо порівнювати Євросоюз і Росію, тобто той же самий митний союз, кращого вибору, ніж Європа, немає.
Проте, незважаючи на масові акції громадської непокори, які проходили на території усієї держави, чуда не сталося. Сьогодні вранці закінчилася офіційна частина саміту Східного партнерства у Вільнюсі. Проте угода про асоціацію з Україною підписана не була. Під час офіційної церемонії підписання документів були затверджені угоди про асоціацію ЄС з Грузією та Молдовою. З Азербайджаном підписали угоду про спрощення візового режиму. Організатори Євромайдану в Полтаві зазначають, ми живемо в демократичній державі, і влада має дослухатися до народу. Чому цього не відбулося, незрозуміло.
Після цього вже можна не дивуватись нічому. Ми проснулися і, оказується, ми вже не йдемо в Європу. Завтра ми можемо проснутися і вже ми опинимося в Росії.
Щоб виразити свою громадську позицію, полтавці готові жертвувати навчанням, роботою та вільним часом. Все для того, аби влада дослухалась до громади. До такого кроку вони закликають всіх небайдужих громадян.
Я планую завтра їхати до Києва і закликаю всіх до цього також.
Треба їхати і свої права захищати. Всі на Київ. Це гасло дня.
Ми ж у свою чергу і надалі будемо слідкувати за перебігом подій як у Полтаві, так і у всій Україні. Та інформуватимемо вас про всі зміни, які відбуваються у відносинах між Україною та Європейським Союзом.